Нитку натягли з якої, з цієї сторони?
Да, з цієї, Макс, з цієї.
Моєї?
Ні, з моєї. Вітаємо, друзі! Знімемо вам коротенький відосик про перегородки з 25-го газоблоку. 25 см 250 мм. В принципі, хтось скаже, а що тут цікавого, а що тут інформативного, не знаю. А раптом хтось десь в Україні отак просто захоче побачити, як виглядають в будинку перегородки саме з 25-го газоблоку. Поки я зніматиму вам відео про 25-й газик, про наші перегородки, і якраз ми з Максом ось замуруємо оцей наш участочок. Чотири наші ряди під армування. Тут ми бачимо, вже заармовано, зараз я тут ось підгоню, теж проармуємо і продовжимо нашу роботу. Змонтував і дуже радує, що цей газоблок не дуже важкий. <laughs> Бо той 375-й такий важкуватий. Цей теж має 500 щільність, але із-за саме свого розміру він не важкий. Ну, міцний, 500-й міцний, друзі. Тому я б його рекомендував, наприклад, на гараж чи якийсь сарайчик, просто, просто супер.
Ти тут по цій стороні міряв?
Так. Тільки по цій, бо ми ж будемо шнур зачалювати по цій стороні. І там ми міряли відкос по лівій стороні нашій, по цій. О, так. Повинно бути ідеально. Друзі, вітаю! Чергова така собі рекламка. В наступну неділю, 24 вересня, вже дивіться четверту частину нашого проєкту під назвою «Будинок з 375-го газоблоку». Я думаю, за цей тиждень ми вже почнемо перемички бетонувати, колони, прогони та багато іншого. Ну, в принципі, нам залишається, друзі, оце отут ще ряд, потім монтуємо перемички, по перемичках монтуємо десяточку і вже йде у блок, друзі. І оце вже завершення цього першого поверху, але потім на наш армопояс буде монтуватися балки, потім балки закладатися, і ще там 2 чи 3 ряди по кругу блока нашого, і знову армопояс. Оце отака система, друзі. Тому не забудьте підписатися на наш канал, слідкуйте, обов'язково цей тиждень повинен бути цікавим, так як тут нарешті ми добираємося до наших перемичок, дверні пройоми, віконні отвори, ну, багато всього такого. Ну а зараз ось з Максом ми сьогодні працюємо удвох, знімемо вам коротенький відосик про перегородки. Перегородки саме з 25-го газоблоку. Багато хто скаже, що це такі за перегородки, навіщо вони такі широкі. От і прикол в тому, що це будуть несучі перегородки. Ось показую вам.
Несучі перегородки це будуть, а до них ще буде он потім, як зальється вже чорнові поли, буде й десяточка закладатися. А на цих перегородках, на 25-х, буде монтуватися У-блок теж. Зараз я вам покажу його. І зальється загальний армопояс. Робиться це для того, що будинок, да, має такий собі великий розмір і на щось потрібно монтувати балки перекриття. Поверх наш буде в чистоті, друзі, 2,90. Цегла, ряд цегли, це ще буде вже чистовий пол. І тому, коли ми дійдемо до нашого перекриття, якраз і вийде 2,90. Це так розрахував замовник, трошки він змінив там із проектом. Ну, в принципі, продумано. Він продумує дуже гарно все тут. Я бачу, що людина розбирається в будівництві і намагається зробити якість. Ну, в принципі, несучі оце такі перегородки з 25-го газоблоку. Ось ми маємо цей ублок. І що я ще хотів вам сказати про нього, що він вирізаний же ж електропилкою. Ми ще не зняли вам відео про як зробити ублок власноруч електропилою. Але в нас є вже на каналі відео, як зробити <laughs> власноруч ублок ручною пилою. Тому ось передивіться, ось картинку вам скидаю, оце знайдіть її там і передивіться це відео. В принципі, ублок вийшов там ідеальний у нас з Максом. Ну і оце такий процес. І от поки ми закладемо зараз оцей весь вузол, оцей наш, і познімаємо вам трохи відео про ці перегородки. Теж тут відкоси буду відрізати по місцю, тут якраз 25 см. Десь той кусок будемо використовувати, а кожна наступна буде ціла лягати, там монтуватися. А тут чудово, архітектор так розмалював, тут якраз 30 см половинка. Тобто зараз на пополам блочину перерізаю і вже в мене буде дві половинки на цю сторону і потім на третій ряд уже з цієї сторони. Отакі дві половинки, красавиці, по 29,5. Ну, там 29,7, так як на пилку нашу. Трошки випилялось, а блок 60. Ну, в принципі, я думаю, вліземо зараз тут. Перша рекомендація така, на рахунок клея нашого. Чим вужча в нас блочина, тим густіший робіть клей. Бо самі розумієте, площина в неї менша, і тому вона буде сідати краще. Чим ширша в нас блочина, тим важче ж її присадити, самі розуміємо. Тому, друзі, рекомендую на цю 25-ку погуще клей, але щоб він був еластичний. Погуще це не значить, щоб він там прям був сухий. Отак колотіть, щоб він тримав форму, бачите, да? От я наш вінчик витяг і бачимо, що клей тримає форму. І все буде добре. Бо якщо у вас буде такий ріденький клейок, повірте мені, все у вас вниз полетять ваші перегородки, оці несучі. Бо трошки стукнув і вже міліметровий шов там.
Ого, там Володимирович шурує. <laughs> Поки я тут відоси знімаю. Володимирович, ти зараз сюди, да, зачалюєшся? А тут треба штробитися мені зараз. Ой, друзі, добре. Дивіться далі відео, а я погнав. Зараз цю відпиляю, а там змонтую. І ще ряд кладу і заштробимося з вами тут. Друга рекомендація. Ну це тільки тому, хто буде вперше сам собі мурувати будинок там, чи перегородку, чи ще якусь частину будівлі. Будь ласка, завжди перевіряйте. Бо ви можете намазати, нанести клей на наш блок, вкинути половинку, а вона у вас не поміститься. У нашому випадку, дивіться, все ідеально, все чудово. Особливо, оце коли вставляєте десь на стіні кусок. Кусок між цілими блоками, наприклад, он як Макс там. Обов'язково провіряйте, обов'язково. І монтуємо наш третій ряд. Обов'язково на густенький клей. Ну як густенький? Еластичний. Густий, але еластичний. Ну він тримає свою форму, бачите? Якщо він буде у вас рідкуватий клей, він обов'язково буде так медленно розтікатися. То не годиться, то халтура, то не годиться. Тільки так. Клей повинен тримати свою форму обов'язково. І все, три ряда змонтовано. Тепер як гарно підсохне, бо штроборізом ми можемо їх зірвати, потім заштробимося. Ну буде це вже тут завтра, так як ми з Максом вже потихеньку будемо збиратися. Отут ми з ним зараз 4 ряди закладемо, де заармовано, і їдемо додому. Ну і Макс буде ту лінію печатати, а я стану сюди. Що скажу, нічим ця кладка 25-го газіка не відрізняється від наших 375-х блоків. Ну, єдине, що ми тут не, як сказати, не дотримуємося там швів наших, кромок, да, цього всього ми не робимо. От де там вийшло, то вийшло. А так ми мажемо, як виходить. От тут немає дійсно потреби з цим гратися. Це на фасаді, да, ми там забиваємо шви, щоб був зовнішній вигляд кладки нашої, щоб робота мала достойний так собі вигляд. Що ще хочу сказати по цьому газіку 25-му, що він штробиться ж обов'язково теж двома прутами арматури, вісімки там чи шістки, 6 мм, то вже за бажанням. Чи як вкаже ваш інженер, конструктор, архітектор. Ну, в даному випадку у нас тут ми вісімку вкидаємо по 6 см від країв. Ого, ти даєш кубатуру, да? Додому так хочеш? А я тільки блочинку, бач, вкинув. <laughs> Ха-ха, зато три відео вже зняв. <laughs> Ну, ще ми такий висновок зробили, що по геометрії він гірший, да, Макс, чим 375-й?
Да.
Гуляє він конкретно, цей блок. По ширині, по висоті, ну все.
По длині не знаю, я не міряв, а по ширині і по висоті це я вам точно кажу, що він дуже гуляє. Ну і ще що хочу сказати вам по цьому газоблоку 25-му. Щільність 500. Да, як для перегородок це багатовато, я з вами згоден. Але ж ви розумієте, що в нашому випадку
Наші перегородки отримають велике навантаження.
саме такий архітектор намалював розмір. Щоб не цеглу класти туди, в кирпич, допустим. Саме замальовано в проєкті 25-ка. Ну, а в загальному, повторюся, да, я вже казав. Мені дуже цей газик подобається, цей саме 25-й, от як для гаража, для сарайчика просто супер. Отак армуєте, перший кожен четвертий ряд під вікнами, над вікнами, льєте гарний армопояс, робите покрівлю, і все буде круто. Бо ось де ми будуємо зараз гараж, вірніше обкладаємо його цеглою. Ось зараз вам фото показую, ви бачите, що він тут зроблений на ребро, сороковка на ребро. І тобто виходить, що його товщина стіни 20 сантиметрів. І мені здається, що це маловато, хоч тут ось, хоч там он і армопояс залитий. Ну все одно, якось мені 20 сантиметрів маловато. Ну це тільки моя думка. А 25 саме те. 30 сантиметрів взяти блок, це вже буде дороговато, ви самі розумієте. Ну от ідеальний розмір 25 сантиметрів саме для гаража чи сарайчика якогось там. Все вірно, виробляй їх. Якраз бачиш, а ти казав, куди вони підуть. <laughs> Це ж я з відкоса он повідпилював. І якраз вони й підуть он нам туди. Оце, що на перегородках мені й подобається, що тут можна ліпити все, що вам подобається. Виробляйте все сміття, нічого страшного не буде. Тут теж все зв'язується арматурою, все гарно замазується клеєм. А на фасаді ж ми собі такого, друзі, дуже не дозволяємо. Да, Макс?
Да.
На фасаді ж намагаємося робити кладку більш-менш красиву. Ну, зараз я вам покажу. До речі, а це ж ось бачите, це внутрішня стіна. Теж вона, так сказати, перегородка, да? Але ж все одно вона 375 міліметрів. Саме на ній ми виробляємо весь блок битий. Ну, а по фасаду ви ж бачите, да? На цю стінку ми вибираємо, на наружні стіни ми вибираємо гарний ідеальний блок. Тільки відкоси ще не поспилювані. Вже ви знаєте, хто слідкує за нашою роботою, що всі відкоси ми спилюємо отак на місці, на стіні, щоб вони були ідеально рівні від низу нашого до верху. Не знаю кому як, але я обов'язково тичок мажу на стіні, бачите. Щоб один раз брати блок з піддона і вже його монтувати.
Все. Так як тут нам ніяка красота не потрібна, беру з піддона і швидко монтую. Ось, друзі, те, що я вам і казав, блок мокрий, бачите, і все одно він сідає, сідає, дуже гарно сідає. Хоч і густий клей, маємо густий клей. Ну, там он де сухий більш-менш, а от мокра вже вона падає і все. Тому обов'язково слідкуйте, щоб клей у вас був нормальний. Клей виробили, і в Макса закінчився, і в мене. В принципі, будемо підбивати підсумок, так як ми на сьогодні вже все. Перегородки. Перегородки. Ну що, робіть тільки їх, такі перегородки з 25-го газоблоку. <laughs> Тільки в одному випадку, це якщо вони будуть у вас несучі. Якщо вони будуть нести якусь там частину вашої покрівлі, вашого даху, як в цьому випадку, саме на них будуть опиратися наші всі балки, друзі. Будинок дуже длинний і дуже широкий, тому всі ці перегородочки будуть несучими в нас. Якщо ви хочете побачити все це далі, як ми будемо заливати тут армопояс, як виставляться ці балки, потім на них ми вискочимо наверх, будемо їх закладати. І буде там ще один армопояс. Такий цікавий будинок, два армопояси, уявіть. Не знаю, перший раз в житті я таке роблю, два армопояси. Тому все, друзі, в принципі. Ну а взагалі, по самому газоблоці, ще раз, третій раз кажу. Мені він дуже подобається саме в тому, що я б з нього зробив би чудовий гараж чи якийсь хоз такий невеличкий будиночок якийсь там. Якусь построєчку, друзі. Прекрасний розмір. 30 багато, 20 мало, а 25 саме раз. Погнали. Ой, скільки тут ще роботи, а? Да, вимазуй там, скільки там. Трошки. А взагалі, друзі, наша команда рекомендує наружні стіни робити з газоблоку. А от внутрішні стіни я б всі б робив би із цегли саме. Так як хоч на перегородках та на несучих стінах з цегли ви можете прибити ковьор, да, Макс? <laughs> Чуєш, ковьор? Так як в газоблок, ви знаєте, дуже погано в газоблоці тримаються всі оті самі всякі дюбеля, саморізи і все інше. Да, там є спеціальні штучки, але все одно. В принципі, ну я рекомендую. Деякі стіни в будинку все ж таки я б робив би із цегли. А там кожний вирішує вже самостійно. В принципі, існують спеціальні дюбеля, які розклинюються в газоблоці і будуть тримати вашу кухню чи ще щось там. Ну, ще раз кажу, десятий раз. Цегла – це надійніший варіант. Все, поїхали ми.
Макс, ще неділька і що? Буде красивий будиночок, да? Да. Та я ж ось показую нашим підписникам та майбутнім підписникам, що тут скоро буде. Друзі, дуже цікавий будинок. Тому підписуйтесь.